З вуст ворожої пропаганди часто доводиться чути фразу «Примирення в Україні за корейським варіантом», 38-ма паралель. Українцям така аналогія нічого не говорить, аж надто далеко від нас знаходиться Корейський півострів. Однак вгодована пика Кім Чен Ина вкупі з ядерним шантажем, якому він піддає цивілізований світ, підтримка Росії та репутація заповідника комунізму спонукають нас розібратися у цьому феномені. Звідки взялися дві Кореї – північна та південна? Чому досі не об'єдналися, як, наприклад, Німеччина? І що там з 38-ю паралеллю? Адже кордон між Кореями пролягає зовсім не вздовж неї. А почалося все наприкінці 19-го, на початку 20-го століття, коли протягом 10 років на території Корейської держави та у її територіальних водах відбулося дві війни, в яких, власне, Корея участі не брала. Перший раз там воювали японці з китайцями, другий раз японці з росіянами. Усі ви знаєте легенду про героїчний російський крейсер «Варяг», який загинув, але не здався. Так от це сталося у корейській бухті Порто Чемульпо, нині це місто Інчхон біля Сеула. Що забулося в Кореї Росія? А те саме, що й в будь-якій іншій сусідній державі, адже Корея має спільний кордон із Росією, і це вада, яка визначає її долю. Утім, ми з вами це розуміємо як ніхто. Отже, війни за Корею відбувалися без участі Кореї. І в результаті поразки, завданої японцями Китаю у першій війні, та поразки, завданої японцями Росії у другій, Корея стала володінням японського імператора. Ну а що робили корейці, поки за них змагалися сусіди? Не знаю. Мабуть, їли кімчі, пили соджу і виходили на берег помилуватися, як тоне російський крейсер. Ну а потім слухали розповіді, що вони з японцями один народ, а точніше єдиний японо-корейський етнос. Їздили до Японії на заробітки, брали участь у колонізації Маньчжурії та Сахаліну, вчили японську мову, співали японських пісень та називали дітей на японський манер. Щось, а точніше когось, мені все це нагадує. Щоправда, так робили не всі корейці, відбулася навіть спроба проголосити незалежність від Японії та заворушення з цього приводу, придушені японцями за допомогою зброї. В лісах збиралися невеликі партизанські загони і навіть було створено уряд Кореї у вигнанні. Однак про це, як і про історію Кореї в цілому, ми зробимо окреме відео, щоб не заплутати вас. А зараз поговоримо про 38-му паралель. До кінця Другої світової війни Корея перебувала у складі Японської імперії зі статусом корейського генерал-губернаторства. Однак ту війну Японія програла, і її колонії поділили між собою переможці. Оскільки на своє нещастя Корея з півночі має невеликий кордон з СРСР, то й почав окупувати її північну частину. А США, які мали в регіоні велетенський флот, Висадилися у південних портах. Країни-переможниці Японії погодилися, що Корея повинна стати незалежною державою, що й було зафіксовано у рішенні Московської конференції за участі СРСР, США та Великої Британії у грудні 45-го. Однак поки що за зразком Німеччини та Австрії її було поділено на дві зони окупації, між якими провели по 38-й паралелі кордон, що ділить територію приблизно навпіл. Північніше знаходилася радянська зона, південніше американська. Так виглядала ситуація з боку фасаду. Але існували й приховані течії, які врешті визначили долю півострова. Справа в тому, що Радянський Союз гострив зуби на Корею ще з 30-х років, адже вона цілком вписувалася у програму світової революції, яка мала поширити комунізм на всі сусідні країни, а потім взагалі захопити планету. В наявності було погноблене імперіалістами населення, всякий такий національно-визвольний рух, відстала економіка, бракувало тільки провідної політичної сили. Ну а для утворення таких сил активно працювала міжнародна організація «Комінтерн», якою, звісно, керували з Кремля. І ще у 20-му році в Іркутську створили корейську секцію російської компартії та провели всеросійський з'їзд корейських комуністичних організацій. А за рік у китайському Шанхаї виникла Комуністична партія Кореї, яка стала відкрито конкурувати з іркутськими комуністами. Так що за Корею бралися всерйоз з двох боків. 38-го року у складі Червоної армії було утворено Далекосхідний фронт. Зверніть увагу, саме фронт на кордоні з Японією, яка контролювала і Корею, і китайську Маньчжурію. Командував фронтом цілий маршал Блюхер. Щоправда, після прикордонного конфлікту з японцями на озері Хасан Блюхера розстріляли, а фронт розформували, однак у липні 40-го року сформували знову. Я тут навмисно згадую дати, щоб ви звернули увагу. Формування фронту відбулося за рік до віроломного нападіння Германії. Чим займався цей фронт до початку воєнних дій? Він опікувався антияпонськими рухами в Маньчжурії, надаючи їм допомогу. Але японці теж не сиділи сиднем і досить успішно громили маньчжурських партизанів. У вересні 40-го року в радянському Хабаровську відбулася таємна нарада командирів антияпонського руху, підготована вже згаданим Комінтерном. Після цієї наради з японського боку кордон перейшла група з двох десятків корейських партизанів під керівництвом Людини Сонця. Ні, я серйозно. Кім Ір Сен у перекладі з корейської означає «світанкове сонце Кім». Кім, звичайно, корейське прізвище. Своє справжнє, зовсім не романтичне ім'я Кім Сон Джу Людина Сонце вирішила залишити у темному минулому. На допиті у розведупрі Далекосхідного фронту Кім розповів, що там, у японському тилу, командував дивізією і здійснив великі подвиги. Усі вони згодом знайшли відображення в офіційній біографії лідера КНДР, але, на жаль, не були підтверджені об'єктивними даними. Повірили Кіму чи ні, але в анкеті зробили позначку «перспективний», і опіку над людиною сонцем взяв представник Комінтерну товариш Соркін.
Ні, він не був корейцем. Наум Семенович Соркін народився на Луганщині і обіймав посаду начальника відділу спеціальних завдань Генерального штабу Червоної армії. Ну ви розумієте, що таке спеціальні завдання. Результатом описаної історії стало створення двох баз для маньчжурських партизанів біля Хабаровська та Уссурійська. Нагадаю, це територія СРСР, де вони проходили навчання та робили рейди через кордон. Там товариш Кім і проявив свій військовий талант. Та так, що був зарахований у штат Червоної армії та став командиром стрілецького батальйону, який складався переважно з корейських партизанів і радянських офіцерів. Ну а бригаду, в якій служив Кім, було створено з китайців, корейців та місцевих нанайців, які активно і сумлінно навчалися воювати, стрибали з парашутом, щоб після початку воєнних дій з Японією висадитися в тилу супостата. І це зауважу попри те, що у квітні 41-го СРСР та Японія уклали пакт про нейтралітет. Утім, що Москві якісь папірці. Щойно перемігши Німеччину, СРСР таки напав на Японію, але після цього події розвивалися настільки швидко, що вміння стрибати з парашутом Кім Ір Сену не знадобилося. Американці підірвали атомні бомби, Японія капітулювала, а бійців радянсько-корейського батальйону направили до захоплених населених пунктів Кореї, щоб вони допомагали радянським військовим комендантам як перекладачі. Найбільшим містом, що його встигла зайняти Червона армія, став Пхеньян. А найбільш високопоставленим корейцем у Червоній армії виявився Кім Ір Сен. Він мав погони цілого капітана і орден Червоного прапора за подвиги, здійснені до переходу радянського кордону, тобто записані з його слів. У жовтні 45-го року на стадіоні у Пхеньяні зібрався великий мітинг на честь Червоної армії визволительки, на якому генерал-полковник Чистяков відрекомендував Кім Ір Сена як національного героя та знаменитого партизанського вождя. Так людина сонця стала вождем і героєм, а заразом помічником радянського коменданта міста. Але в політиці теж відбувалися активні процеси. Розрізнені комуністичні групи з Китаю, Іркутська та Корейського півострова вирішили об'єднатися в одну партію і врешті утворили єдину трудову партію Кореї під керівництвом Кіма. Ні, не Ірсена, а Кіма Дубона. Кім дуже популярне прізвище в Кореї. Кім Дубон був науковцем, лінгвістом і очолював корейських комуністів у Китаї. Ну а головою Оргбюро, тобто секретаріату партії, невдовзі став Кім Ір Сен, який репрезентував радянських корейських комуністів. На іншому боці 38-ї паралелі справи у той час теж не стояли на місці. Однак перед тим, як переміститися туди, ми маємо подякувати людям, завдяки яким регулярно зустрічаємося з вами на YouTube-каналі імені Т.Г. Шевченка. Я брат Капранов, а це наші меценати. Шляхетні люди, які допомагають роботі каналу через платформу Patreon.
Подякуйте їм, як дякуємо ми, а за можливості приєднуйтеся до цього шляхетного товариства. І справа не в сумі, а у спільній роботі, яку ми з вами робимо. Тому зазирніть під відео, де міститься дороговказ на Patreon, а також реквізити для одноразових пожертв. Ну а для тих, хто обирає взаємовигідну співпрацю, там таки є посилання на нашу книгарню. Купівля книжок – чудовий спосіб підтримати нас і отримати з цього користь. Адже наша новинка «Історія Європи. Український погляд» є чудовим подарунком для дітей та дорослих. Ця розкішна книжка розповідає про минуле європейського континенту та України паралельно. І ця розповідь супроводжується яскравими та зрозумілими картами, які завдяки оригінальній конструкції книжки завжди будуть перед вашими очима. Крім того, у книжці є комікси, що створюють образ епохи і сподобаються дітям та візуалістам. Ну а на додачу не забуваємо про мальовану історію незалежності України, з якої починався наш канал. Саме тому на обкладинках обох книжок розташовано його логотип. Ну а на мальованій історії виросло вже ціле покоління українців, яке будуватиме нашу країну після перемоги. Це яскрава, цікава, ілюстрована розповідь із докладними картами та портретами головних героїв нашого минулого. І якщо ви ще її не маєте, негайно виправте це неподобство. Утім, головне, дотримуйтеся базового правила українського Ютубу. Наша зброя в цей момент – вподобайка і комент. Ну а ми тим часом повернемося до південної частини Корейського півострова. У 40-му році уряд Кореї у вигнанні сформував на території Китаю Корейську армію визволення, яка воювала з японцями у складі китайського війська. Але домогтися офіційного визнання вигнанцям не вдалося через власне вигнання, ну тобто віддаленість від місця основних подій. Нагадаю, що події розвивалися дуже швидко і дістатися батьківщини уряд у вигнанні просто не встиг. Натомість у самій Кореї в останні дні перед капітуляцією Японії місцеві політики під проводом лівого націоналіста Йо Ун Хьона проголосили про створення незалежної Корейської Народної Республіки. Події розгорталися настільки стрімко, що ані СРСР, ані США також не встигли сформувати свого ставлення до цього акту. І протягом короткого часу новій КНР вдалося сформувати свою структуру як у радянських, так і в американських зонах окупації. Однак радянське командування врешті зорієнтувалося і припинило місцеву самодіяльність. Ні, вони не розігнали нову владу, а натомість включили місцеві комітети КНР до складу свого тимчасового народного комітету на чолі з нашим добрим знайомим Кім Ір Сеном. А він уже дав їм раду. Американці ж просто проігнорували зусилля КНР і сформували військовий уряд США в Кореї під командуванням генерала Арчибальда Арнольда, який мав керувати територією до проведення загальних виборів. Ну а оскільки військо призначене для війни, а не для управління державами, у своїй роботі уряд Арнольда спирався на наявні японські адміністрації, і це стало великою проблемою.
Бо японську владу в Кореї не любили. Тому американці врешті дійшли до думки змінити акценти і привезли до країни колишнього керівника уряду у вигнанні Лі Син Мана, який жив у Нью-Йорку. Саме він став ініціатором проголошення окремої корейської держави в американській зоні окупації. Справа в тому, що Лі Син Ман був затятим антикомуністом і розумів, куди котиться справа на півночі від 38-ї паралелі, не безпідставно побоюючись, що вона може докотитися і до півдня. Організація Об'єднаних Націй натомість перебувала в ілюзії, що справу можна вирішити всенародними виборами, і у 47-му році ухвалила про це резолюцію. Однак Трудова партія Кореї, тобто комуністи, які тримали владу на півночі, бойкотували цю резолюцію і, відповідно, виборів на своїй території не проводили. Словом, радянська частина Кореї хотіла об'єднати всю Корею під єдиним червоним прапором, а американська воліла уникнути цього хай би навіть ціною розділення держави. Тому 15 серпня 1948 року на півдні проголосили Республіку Корею, яка насправді зветься Великою Ханською Республікою, через те, що південно-корейські народи називалися словом хан. Була в нас колись Ханська Україна, а от у них і досі є Ханська Корея. Що, ви не чули про Ханську Україну? Тоді на дозвіллі перегляньте наше відео про цю українську державу під рукою кримського хана. За 3 тижні після півдня, 9 вересня того ж таки 48-го року, в радянській зоні окупації проголосили Корейську Народно-Демократичну Республіку. Щоправда, на той момент на її території вже буяв соціалізм. Провели націоналізацію виробництва, землю забрали у багатих, віддали бідних. Політична влада знаходилася в руках Трудової партії Кореї, яка насправді була комуністичною. Кім Ір Сен, який очолював тимчасовий народний комітет, просто поміняв вивіску на кабінеті і став прем'єр-міністром нової держави. Ну а президентом Південної Кореї на виборах, відповідно до резолюції ООН, обрали Лі Син Мана, який був ініціатором південнокорейської незалежності. Там не обійшлося і без проблем. Так, на острові Чеджудо, де комуністи мали великий вплив, навіть спалахнуло повстання проти ідеї виборів в окремої влади для півдня, а не всього півострова, яке довелося придушувати військовою силою. Якщо колись хтось запитає вашої думки, знайте, що проводити кордони під лінійку ідея так собі. Вона спрацювала на прикладі Канади та США, бо там були дикі прерії та гори. Була успішною в африканській пустелі Сахара. А от у густо населеній Кореї кордон вздовж 38-ї паралелі призвів до безлічі конфліктів, адже він не враховував ані рельєфу, ані звичних комунікацій. Тому буквально одразу після проголошення двох Корей вздовж лінії розмежування почалися так звані інциденти, а по-нашому просто сутички. Радянська армія залишила Північну Корею в надійних руках Кім Ір Сена і під наглядом великого сусіда, комуністичного Китаю, який саме тоді добивав війська Гоміндану, змусивши їх перебратися на острів Тайвань. Про історію Тайваню ми маємо окреме відео, поцікавтеся. Але духовного наставництва Кремль не зрікся, і на початку 50-го року товариш Кім Ір Сен поїхав до Москви, де, як вважають дослідники, разом з товаришем Сталіним розробив плани майбутньої війни з Півднем. Бо ж не помилявся у своїх прогнозах Лі Синман, комунізм не може жити без експансії. 25 червня 50-го року війська Північної Кореї перейшли лінію розмежування і стрімко пішли вперед, так що до середини серпня окупували 90% території південної сусідки. Сполучені Штати Америки, які продовжували тримати в регіоні війська, були захоплені зненацька, але в день початку агресії скликали Раду безпеки ООН, яка дала санкцію на застосування військ країн-членів ООН. СРСР тоді саме бойкотував засідання на знак протесту проти неприйняття до організації комуністичного Китаю, тому пропустив удар і не зміг накласти вето. В результаті спільним військам ООН і Республіки Корея вдалося втриматися буквально на краєчку півострова, після чого під'їхала техніка з Америки і почався контрнаступ. У вересні вони звільнили Сеул, а за місяць захопили Пхеньян. Тепер уже комуністи втрималися буквально на межі, але це була межа з комуністичним Китаєм. І у війну вступили 33 народно-добровольчі дивізії КНР. Вочевидь, слово «добровольче» тут було фіговим листочком, який мав прикрити прямий вступ Китаю у війну. Радянський Союз обмежився наданням своїх військово-повітряних сил, хоча публічно зайняв улюблену позицію «їх там нет». Цьому не вірили навіть радянські громадяни, які складали анекдоти про корейського льотчика Лі Сі Цина. Але задля уникнення глобального конфлікту американці зробили вигляд, що не бачать. Серед радянських військових у Кореї воювали й українці. Зокрема, 324-ю авіадивізією командував герой Другої світової чернігівець Іван Кожедуб. Ну і в складі американського війська також були етнічні українці. Згадки про них можна знайти в емігрантській пресі тих часів. За рік після початку бойових дій у Кореї вже воювало по мільйону солдатів з кожного боку. Врешті війська ООН залишили північні території, і ситуація стабілізувалася. Розпочалися перемовини, на яких кожен зі сторін застосовувала як аргумент нові наступальні операції на фронті. Це тривало б дуже довго, якби у березні 53-го не здох Сталін. Я знаю, про що ви зараз подумали. Сталін тоді мав 75 років, Путін зараз 71. Владимир Владимирович, вам час збиратися слідом за своїм кумиром. Після смерті Сталіна ЦК КПСС вирішив вивести свої літаки, а без них Китай не міг воювати. Тому сторони дійшли таки згоди про припинення бойових дій, обмін полоненими та лінію розмежування побіля 38-ї паралелі, яку, втім, привели до відповідності і до ландшафту, і до місцевих особливостей. З обох сторін лінії проголосили демілітаризовану зону, яка охороняється військами КНДР з півночі та спільними корейсько-американськими військами з півдня. Проте мирного договору між сторонами підписано не було, як і не підписано й донині. У цій війні було знищено 80% промисловості і транспорту обох Корей, І близько половини житлового фонду. Втрати серед корейського населення були просто жахливими. За різними оцінками, з обох сторін разом загинуло від 2 до 4 мільйонів військових та мирних мешканців. Втрати з боку сил ООН склали 50 тисяч убитими та зниклими безвісті і ще 100 тисяч пораненими. Китай зізнався у втраті 390 тисяч безповоротно і ще 260 тисяч пораненими. Одним із загиблих був син товариша Мао Цзедуна. Щоправда, іноземні дослідники твердять, що Китай втратив ніяк не менше мільйона. Радянський Союз врешті визнав загибель 300 військовослужбовців. Ці цифри яскраво засвідчують технічну перевагу Заходу і тактику м'ясних штурмів з боку комуністів. Хто, як не українці, може це зрозуміти? Отака була історія з 38-ю паралеллю. Ну а далі дві Кореї остаточно розійшлися. Південна стала азійським тигром, продукцію якого машини, телефони, музику використовує мало не кожен із вас. Північна перетворилася у заповідник комунізму, де голод зовсім не рідкість і найогряднішою людиною є голова держави. Ну а для нас з вами ця історія виглядає занадто схожою на ситуацію в Україні, тому висновок напрошується сам собою. Жодних корейських варіантів, жодних паралелей, тільки перемога може гарантувати нам мир у майбутньому. Ну а країну ми відновимо так само, як відновила Південна Корея. Але для цього треба вже зараз невпинно будувати її в кожній хаті, в кожному комп'ютері чи смартфоні, особливо, якщо він корейський. А значить, дивитися українське, творити українське, підтримувати українське і не шкодувати для нього вподобайок, адже кожному воздасться по лайках його.